Чи можуть ТЦК штрафувати чоловіків, які оновили дані за порушення правил військового обліку в минулому? Дізнайтесь про це у нашому відео. Сьогодні ми розглянемо важливу тему про штрафи за порушення правил військового обліку та як суди враховують строки згідно з новими законами. Питання полягає в тому, чи можуть ТЦК штрафувати чоловіків, які вчасно оновили свої дані, за порушення, які сталися в минулому. Це викликає багато занепокоєння серед військовозобов'язаних громадян. Військовозобов'язані, які оновили свої дані після прийняття нового закону, можуть опинитися під ризиком штрафів за порушення в минулому. Законом номер 3696 були не лише підвищені штрафи, але й змінено статтю 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка регулює строки накладення штрафів. Тепер 3 місяці рахуються від дня виявлення порушення, а загальний строк у рік з дня вчинення. Судові рішення щодо штрафів за порушення вимог військового обліку показують різні підходи до застосування нових законів. Наприклад, Лубенський міськрайонний суд Полтавської області. Чоловік побачив у Резерв Плюс, що перебуває у розшуку, і добровільно пішов у ТЦК. Там його оштрафували на 17 тисяч гривень. Суд визнав дії ТЦК неправомірними, оскільки закон про мобілізацію не має зворотної сили. Дубенський міськрайонний суд Рівненської області. Чоловік прийшов до ТЦК для уточнення даних. На нього наклали штраф за те, що він у 2021 році не став на облік. Суд скасував штраф, оскільки закон не має зворотної дії. Ленінський райсуд Миколаєва. Суд скасував штраф 25,5 тисяч гривень, накладений за те, що чоловік не повідомив про зміну сімейного стану і місця роботи. Суд зазначив, що за новим законодавством людину не можна штрафувати за неповідомлення даних, які і так є у держави. Первомайський міськрайонний суд Миколаївської області. Суд визнав правомірним накладення штрафу за триваюче правопорушення, коли чоловік не з'являвся у ТЦК з липня 2022 року. Шостий апеляційний адміністративний суд. Суд дійшов висновку, що адміністративне правопорушення не є триваючим, і накладення штрафу після двомісячного строку є неправомірним. Ці історії підкреслюють важливість розуміння своїх прав під час оновлення даних у ТЦК. Суди можуть мати різні підходи до цього питання, тому важливо знати свої права. Судові рішення щодо штрафів за порушення вимог військового обліку показують різні підходи до застосування нових законів. Одні суди визнають, що новий закон про мобілізацію не має зворотної сили і не може застосовуватися до правопорушень, вчинених до його прийняття. Інші трактують відсутність на обліку як триваюче правопорушення, дозволяючи накладати штрафи за новими правилами.
Це питання залишається спірним, і рішення приймаються з урахуванням конкретних обставин кожної справи. Поділіться своїми історіями в коментарях, підписуйтесь на наш канал і дивіться інші відео.